Серед світу, що грузне в бруді, серед дивної нині зими, ти знайди десь далеко у грудях свій маленький шматочок весни. Ти знайди своє сонце і небо, свої зорі і крихту тепла. Так багато біди, та не треба, щоб в душі поселилась пітьма. Ти знайди свої квіти у людях, свої перші добра корінці. Нехай мудрість з тобою прибуде, ти даруй з кольорів олівці. Намалюй неймовірну картину, там, де світ лиш буяє теплом, бо насправді ти дійсно єдиний, хто поділиться нині добром.